Ще одна функція є, яку обіцяли запустити восени, це заява на шлюб через додаток «Дія». Можете пояснити, як саме можна буде одружуватися в смартфоні? І ще дуже важливо, на жаль, це тепер дуже актуально для українців, чи можна буде подавати заявку на розлучення також в Дії?
Е, так, ну найголовніше, по-перше, всіх заспокою, ми не говоримо зараз про укладення шлюбу через Дії, точно не інтегруємося з Тіндером для того, щоб там завершити все одразу. От, і е, що хотів би сказати?
Тобто, вибачте, пане е, Мстиславе, прокинутися зранку, ну мені це не загрожує, я вже одружений, але раптом, е, я ж повертаюсь до е, Фейсбук-спільноти, яка жартувала, прокинутись зранку і виявити себе одруженим, поки що це можна спокійно спати.
Ні, так, е, е, да. Е, про що хочу сказати? Перше, що зараз і чому почались ці розмови? Тому що е, ДРАЦ нарешті е, налагодив е, обмін даними з Дії, щоб люди використовували цифровий документ. Щоб не треба було так само, як ти там ідеш зараз там в Приват чи в ЦНАП, і ти можеш собі брати е, Дію і не брати фізичний паспорт, бо він такий самий повноцінний, як ми поговорили там кілька хвилин тому. Так само в ДРАЦі ти можеш використовувати цифровий паспорт. Насправді, для багатьох глядачів, які занепокоїлися, нагадаю, що послуги ДРАЦу – це не тільки одруження, от, і, власне, там є і свідоцтво про народження дітей і так далі, тому подібне. Тому в усіх цих сервісах можна використовувати саме цифрові документи. Що стосується е, вашого питання щодо заяви, то нагадаю тих людей, хто одружувався, виходив заміж, що спочатку ти маєш поїхати, написати заяву, обрати дату і потім в визначений день приїхати з документами, а може навіть і нарядно одягненими, і, власне, укласти цей шлюб. Тож послуга, яка запуститься на порталі, не в мобільному, на порталі Дія щодо заяви на шлюб, це якраз позбавлення від цього кроку поїздки до ДРАЦу, щоб подати перший список документів. Це можна зробити буде через Дію, через портал Дія, а вже потім на саму, на саме укладення шлюбу, звісно, треба буде їхати фізично і, і тому подібне. Тому е, ніяких таких там занепокоєнь цього не має бути, навпаки, комфортніше стає, бо я пам'ятаю цю чергу, потім тобі ще дають квитанцію, ти маєш десь знайти банк, сходити, оплатити, повернутися з цією квитанцією, і в тебе ціла пригода, яка перевіряє, чи точно ти зібрався одружуватись.
Угу.
От, і, власне, що стосується розлучення, ну, рано чи пізно також цей сервіс буде, насправді, суто технічно, це ж та ж сама історія. Є спільна заява е, людей, так, є дата там призначення і так далі. Тому з часом і такі сервіси будуть також.
Дякуємо вам, Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України.
Дякую вам.